Дар`я Побер – двічі чемпіонка світу. Тернополянка виборола перемогу у світовому конкурсі «Фітнес бікіні». Розповідає, в зал на тренування приходить шість разів на тиждень. Її мотивація та підтримка – чоловік Ігор, який теж виборов не одну перемогу і теж має звання чемпіона.
Він сказав, для чого ти просто так тренуєшся? Треба тренувати, ставити мету і досягати її. Тому Ігор, мій коханий чоловік, він <laughs> так направив мене в потрібне русло, за що йому дуже вдячна. Він допоміг мені і з тренуванням в тренажерному залі, тому що все-таки він найкращий в цьому.
У Тернопіль з чемпіонату світу Дар`я Побер привезла дві золоті медалі. Розповідає, що одразу змагалася в кількох категоріях, а у самих змаганнях брали участь п'ятдесят учасниць.
В двох категоріях я змагалась. Перша – це категорія Open сто шістдесят вісім. Тобто змагалися всі дівчата і жінки будь-якого віку, зрісту яких понад сто шістдесят вісім сантиметрів. А от у мене зріст сто сімдесят три, тому я попала в цю категорію. І я її успішно виграла, <laughs> чим дуже пишаюся, тому що фітнес-бікіні Open сто шістдесят вісім сантиметрів – це є для мене досягнення. От. І ще одна категорія називається Masters Over thirty. Це понад, мастера понад тридцять років. То її теж успішно виграла.
Тернополянка зізнається, найбільше любить солодощі, проте у період змагань відмовляє собі у смаколиках.
Скажу чесно, що солодкі я їм зараз вже і стараюсь стримуватися, тому що ну, наслідки будуть плачевні, якщо, <laughs> якщо цього не робити. От. Але на змагання я дуже цілеспрямована людина. Якщо я поставила мету перед собою, я її маю досягти в будь-якому разі. У мене не було жодного зриву, не, жодного разу не було такого, щоб я зірвалася і наїлася, і все. Я навіть не влаштовувала собі чітміли так звані.
Попри постійні виснажливі тренування, часу на сім'ю вистачає. Потрібно любити себе і все вийде, радить чемпіонка.
Кожна жінка перше має що робити? Любити себе. Любити себе і обов'язково присвятити собі якісь годинку в день або півтори для себе любимої. І тоді всі будуть задоволені, <laughs> всі будуть і діти щасливі, і чоловік, тому що е, він буде любуватися своєю дружиною. А якщо людина добре виглядає, вона і здорова, а здоров'я – це понад усе.
Сьогодні Дар`я продовжує працювати над своїм тілом, аби згодом досягти нових перемог.